Пацани, всім здорово! І в сьогоднішньому відосику хотів показати, чому не потрібно зловживати герметиком і взагалі не рекомендую його застосовувати при зборці мотора. Ну, є, звісно, варіанти, коли потрібно його дати, але так от. В нашому випадку двигун 139 QMB з вайпера за X9, походу я десь там кидав. В відосиках, кому цікаво, можете глянути. Так от, поїхали далі. От, збирають люди поршневу, так? Є прокладочка, ти купляєш нову поршневу, все в комплекті є прокладки. Лупи прокладку, чувачок. Це такий до мене двигун попав. Поклали прокладку, навалили тут кучу герметику. Я звідси завалили ось цей масляний канал, запам'ятайте собі раз і назавжди, звідси йде подача масла на головку, на розпредвал і на коромисла. Заліпили стільки, що я звідси витягнув прям такий комочок, шарик, який повністю перекрив масляний канал. Відповідно, масло не подавалось на головку, і от хочу показати вам наслідки. Чому не потрібно от лупити герметику на два пальці всюди. Це коромисла з'їджені, приблизно з'їджені десь міліметра 2. Вони вигрижені, тому що працював, головка насухо працювала. Далі показую розпредвал. Також виробітка в ньому приблизно по 2 мм. Пацики, не потрібно таке робити. Бачите, до чого це призводить. Є прокладки, дав прокладочку, все прекрасно. Далі розпредвал побачили і показую поршневу групу. Не може камера сфокусувати заворот. Бачимо, все пропорене, відповідно, все йде під заміну. Через тупий герметик, через капельку герметику запороли пів мотора. Поршнева, головка. От такі справи, пацани. Так що не лупіть герметик і буде вам щастя. Всіх обняв. Добра. Якщо відосик був корисним, тицяй вподобайку, підписуйся. Вам це нічого не стоїть, мені приємно і мотивуйте далі знімати. Удачі!